Добрий день. П'ятниця. Так собі погода, але гарна погода. Сьогодні буду ловити на корейську Технокорею, на гравітаційну оснастку. Що цікаво, зовсім не липне до магніту. Гачок липне, а НЛО не липне і тут не липне. Так, вудка 3,90 осні в корейському стилі. Зараз спробую поплавець корейський. Покажу зараз, як на воді виглядає. Ось там мій поплавець. Не знаю, видно його чи не видно. Ага, ось він. Ось таке його робоче положення. Вже все налагодив. Буду зараз місити тісто якесь японське, мабуть, зроблю легке. І подивимось, що буде. Ловити буду на імоглютен японське маракю і трошки для запаху білкового від старого привода додав. Отака у мене початок. Легке тісто, суміш легкого японського і суміш легкого китайського. Перший карасик. Мені так кажуть, що тут 200, ну, пів кіло мінімум. Причому, що характерно, втопив. Не на підйом. Нічого його не налякало з цієї оснастки. Бобр чи бобер форсує лиман. Десь тут мій поплавець. Ось він. Пірнув. Зараз десь вигляне. Гарно. Сонце сіло. Буду збиратися додому. Що можу сказати по цій снасті? Снасть працює дуже добре, працює, риба не боїться. Не НЛО, ні того дроту, тієї струни. Дуже добре клює. Був би в мене час. Я приїхав сюди о 19-й, зараз близько 21-ї.
Поки, якби я прикормився чи ще щось. Але риба спокійно клює. Клює і карась такий нормальний, і підлящ, і дрібнота клює, все клює. Цю снасть от сміливо можу рекомендувати, але рекомендувати тим, хто вже пробував якісь інші монтажі. Це дуже цікава снасть, цей антигравітаційний монтаж. Хоча жодного клювання не було на підйом. Вся риба клювала на притоп, що цікаво. У мене взагалі є теорія, що на підйом клює тільки дрібний карась. А такий карась, який вже там їде до кілограму, він клює, як і короп, на притоп. Зараз, не знаю, покажу, там у мене пару рибин є в садку. Треба збиратись. Краса. Ще треба знімати, ще треба показати, як це працює. Оснастка дуже класна. Всім привіт. Припустився дощик. Треба тікати. Так, ловив сьогодні ось на таку вудку. Осні 3,90. Монтаж. Зараз видно чи не видно. Антигравітаційна система корейська. Технокорея. Зараз фокусує. Ось така. Дивіться. Така струна, такі риба. Ну, за нашими переконаннями, до цього не має підходити. Має лякатися. Я тут сидів недовго. Риба небагато. Так. Десь. Та що ж таке? Трохи більше години. Там он то плотва. Це карась, ну я так думаю, що ближче грам 700-800. Це карась такий до пів кіла, то підлящики. Що можу сказати? Антигравітаційна ця оснастка, вона працює. Був би у мене час сьогодні, або була б трошки інша погода, результат був би краще.
Але ну маємо, що маємо. Всім привіт. Так, закінчуючи риболовлю. Мій скромний улов іде гуляти. Хай пасеться і росте. Всі живі. Всім привіт. Всім привіт.